У мене немає часу, я нічого не встигаю. Як часто ви таке чуєте або й кажете самі? А скільки дійсно часу йде у вас на важливі справи, а які уходять впусту? Чи ви думаєте, усі ерудовані, просунуті та багаті люди мають більше годин у добі? Дуже ймовірно, що 7-9 годин у будній день вам потрібно для роботи або навчання. Також вам, звичайно, треба спати, тобто ще 7-8 годин, і у вас лишається 6-8 годин. Питання лише в тому, куди вони зникають. Звичайно, треба приготувати їжу, час від часу прибратись, але це не 6-8 годин на день. А ви так хотіли подивитися якийсь фільм, пройти улюблену гру, вийти на пару годин прогулятись. Треба самого себе спитати, а що для мене дійсно важливо? Чому моя улюблена справа все ще не в моєму розкладі? Та чи дійсно я не маю на неї часу? Чи я просто ховаюся від певних дій? Звичайно, є винятки, як, наприклад, наші захисники, в яких кожна хвилина — це боротьба, або, наприклад, багатодітні батьки, яким треба багато часу витрачати, щоб виховати нове покоління. Але якщо це не твій випадок, просто чесно подивись на свій день. Годинка, півтори, дві, думаю, точно знайдеться на улюблену справу. Пам'ятайте, що час — це не про проблеми, а про вибір.